Шановні депутати, шановні запрошені, прошу уваги. Про внесення змін, наступне питання про внесення змін до переліку соціальних послуг, умов та порядку їх надання структурними підрозділами комунальної установи територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг Малодівицької селищної ради Прилуцького району Чернігівської області. Це також свідчить від того, що ми вводимо туди фахівця, який буде допомагати ветеранам, то доповнити ці пункти порядку наступним змістом: супровід ветеранів війни, членів сімей загиблого, померлого ветерана війни. І доповнити пункт 2 порядку: ветеранам війни, демобілізованим особам, членам сім'ї загиблого, померлого ветерана війни, членам сім'ї загиблого, померлого захисника і загиблої, померлої захисниці України, постраждалим учасникам Революції Гідності, членам їх сімей, особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною, членів їх сімей, які зникли безвісти за особливих обставин під час проходження військової служби та інших демобілізованих осіб. Ніхто не проти? Вносимо зміни до даного переліку. Голосуємо.
Горбань. Козенко. Нетребенко за. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
За. Наступне питання про ліквідацію та зміну меж звичайних виборчих дільниць на території селищної ради. Ну, у нас є така дільниця в селі Перша Трав, Міхновське, вірніше, 740-619. На сьогоднішній день там мала, дуже мала кількість виборців, це 25 громадян. Із них багато тих, хто на території нашої громади зареєстрований, фактично, ну, будемо так говорити, не проживає. Тому є пропозиція звернутися до відділу ведення Державного реєстру виборців Прилуцької районної державної адміністрації з клопотанням про ліквідацію виборчої дільниці 740-619 в селі Міхновське Прилуцького району Чернігівської області. Змінити межі виборчої дільниці 740-617, розміщеної в селищі Мала Дівиця, приєднавши до неї територію сіл Міхновське, Шевченка, Новий Лад, яку обслуговувала дільниця 740-619. І забезпечити підвіз виборців під час виборів соціальним автобусом, який працює на території громади. Протяжність кілометражу підвозу від однієї дільниці до іншої становить 7 кілометрів. Не проти?
Ні.
Голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко. Нетребенко. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко. Майданюк. Опанасенко.
За.
Пуха. Степаненко. Журавель.
За. Про встановлення пам'ятного знаку. Значить, до нас звернувся представники з метою вшанування пам'яті підполковника Кирилюка Дениса Миколайовича, який загинув 27 березня 23 року, проведення заходів виховання молоді, героїзації військовослужбовців Збройних сил, які загинули під час захисту України. Прошу вас розглянути можливість встановлення та визначити в селі Товкачівка Прилуцького району Чернігівської області місце для встановлення пам'ятного знаку підполковнику Кирилюку Денису Миколайовичу, який загинув в районі вказаного населеного пункту. Ну, я думаю, що ми не будемо заперечувати проти даного цього.
Ні-ні-ні.
А вони там Ну, це є, від нас вони там просили кран, ну все, яка їм буде треба допомога, ми будемо надавати з метою того, щоб ця пам'ять, ну, все, цей знак був встановлений і пам'ять про військовослужбовця була вшанована. Не проти? Голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко. Нетребенко за. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко.
За.
Майданюк.
За.
Опанасенко.
За.
Пуха.
За.
Степаненко. Журавель.
Так, про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Значить, у нас є у Товкачівці свердловина. Так, Валентина Миколаївна? Значить, було виявлено свердловину номер 4 2502, яка збудована в 82-му році, глибина 56 погонних метрів, та водонапірну вежу, яка з нез'ясованих причин не була включена до передавальних актів передачі майна та документів Товкачівської сільської ради при створенні Малодівицької об'єднаної територіальної громади. З яких це причин, ми ж не можемо сказати, чого вона не була. Як оказалося, вона не була безхозною, вона була в свій час у комунальній власності Товкачівської сільської ради. Так? Так. Але коли складався передавальний акт, вона не була включена. Відповідно до майна Малодівицької селищної ради вона включена не була. Тому є пропозиція прийняти в комунальну власність Малодівицької селищної ради артсвердловину номер 42502 глибиною 56 погонних метрів з водонапірною вежею, що розташована на території Товкачівського старостинського округу номер 1. Голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко. Нетребенко за. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко. Майданюк.
За.
Опанасенко. Пуха.
За.
Степаненко. Журавель.
За. Наступне питання про вихід із Всеукраїнської асоціації громад. Ну, в зв'язку з тим, що відповідно до чинного законодавства Малодівицька селищна рада може перебувати тільки в одній асоціації, ну, хоча й кажуть, що це там на вибір, але закон говорить інше. І тому є пропозиція із Всеукраїнської асоціації громад вийти.
Голосуємо.
Голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко.
За.
Нетребенко. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко.
За.
Майданюк.
За.
Опанасенко.
За.
Пуха.
За.
Степаненко.
За.
Журавель.
За.
Наступне питання про прийняття майна в комунальну власність Малодівицької селищної ради. Від товариства «Калина Трейдинг» Малодівицькій селищній раді передані маршрутизатори ТР, Лінк, Аргнер, які в кількості 10 штук на суму 114 тисяч 138 гривень. Це якісь пристрої до комп'ютерної техніки. Їх потрібно взяти у комунальну власність. Голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко.
За.
Нетребенко. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
За.
Вовченко.
За.
Майданюк.
За.
Опанасенко.
За.
Пуха.
За.
Степаненко. Журавель.
Наступне питання про виплату компенсації за невикористану відпустку. Від Малодівицького селищного голови Олени Журавель надійшла заява про виплату їй компенсації за 21 день невикористаної в 2024 році відпустки. В зв'язку з тим, що присутність селищного голови потребує щоденного перебування на роботі по вирішенню різноманітних питань, тому повністю відпустку в 45 днів відбути неможливо.
Голосуємо.
Голосуємо.
Горбань. Козенко.
За.
Нетребенко. За. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
Ні, Журавель не голосує.
А, Журавель не голосує.
Наступне питання. Земельні пішли. Про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Гольц Катерині Васильівні. Доповідає Білана Олена Іванівна.
Земельна ділянка з цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку площею 02278 в селі Товкачівка.
Голосуємо. Горбань.
За.
Козенко. Нетребенко. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
Наступне питання про затвердження
Про поновлення договору. А, про затвердження, давайте.
проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки комунальної власності. Білана Олена Іванівна.
Земельна ділянка комунальної власності була у нас для ведення фермерського господарства, а ми міняємо цільове призначення назад, яке було для земель промисловості, машинобудівної, природної. І потім будемо виставляти на аукціон цю земельну ділянку.
Горбань.
За.
Козенко. Нетребенко. За. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник.
Дай мені, щоб карандашом написано.
Вовченко. Майданюк. Опанасенко.
Карандашом написано.
Пуха. Степаненко. Журавель.
Наступне питання карандашом написано. Петровна, я ще зачитаю. Наступне питання про поновлення договорних відносин із Кочергою Ольгою Миколаївною.
Підожди, підожди.
Так як ми раніше надавали дозвіл на збільшення площі, це магазин «Заправка», але поки розробляється проект, то закінчився, поки чекаємо, що розробиться проект на більшу площу, закінчився вже договір оренди, і ми поки поновляємо договірні відносини на ту площу, що була попередньо, на меншу площу. На 5 років 12%. Ми так голосуємо.
Горбань.
За.
Козенко.
За.
Нетребенко. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко.
Це про нормативну грошову, так?
Журавель.
Да, про проведення нормативно-грошової оцінки.
Так, наступне питання про затвердження акта обстеження зелених насаджень та надання дозволу на спиляння.
Ну, мене, так, я про проведення нормативного буде. Так, розглянувши заяви Лазаревої Олени Едуардівни, це вона хоче спиляти на старому кладовищі по Мала Дівиця по вулиці Незалежності. Керуючий ТОВ «Агрокім» Піддубний Дмитро Михайлович на своїй території вони хочуть пиляти по Грушевського 40 та 44. Компанець Віктор Анатолійович в селі Шевченка на своїх земельних ділянках, він приватизований, хоче пиляти дерева. Касаткіна Ірина Борисівна, село Мала Дівиця, старе кладовище, вулиця Незалежності, вони там раніше пиляли, гарно все робили. Опанасенко Олександр Петрович, село Велика Дівиця, по вулиці Шевченка, 31, біля його земельної ділянки. Демченко Володимир Миколайович, село Шевченка, по вулиці Шевченка в селі Міхновське, біля його земельної ділянки. Староста Великодівицького старостинського округу номер 3 Ремиги Оксани Григорівни, село Велика Дівиця, вулиця Довженка, розчистити від порослі. Омельченко Олександр Олександрович, в селі Радьківка по вулиці Раковича, 17.
Я вибачаюся, Олена Івановна, зараз повітряна тривога, що ми вирішуємо?
Працюємо.
Продовжуємо роботу. Прошу проголосувати.
Радьківка, село Раковича, 17, також в зв'язку з благоустроєм населеного пункту. Тимко Роман Валерійович по вулиці Чернігівській, 29, Сухі Сосни, в селі Мала Дівиця. Шеремет Микола Васильович, селище Мала Дівиця, вулиця Бурімська, 2, під двором у себе клини. Івченко Алла Борисівна, в селі Товкачівка.
Велика Дівиця.
А, Велика Дівиця. Тут таке заява так написана, що, чесно кажучи, не. Ага. Федірка Анатолій Петрович, село Дмитрівка, по вулиці Густинській, 17. Так. Симонець Людмила Михайлівна, село Обичів, в кінці города. І Чорнодід Сергій Миколайович, селище Мала Дівиця, вулиця Чернігівська, 29, також Сухі Сосни. Все.
Горбань. Козенко. Не треба. За. Оніщенко.
За.
Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко.
Ні, ми тільки розглянули, що ручку написано, я йду.
Наступне питання про проведення нормативної грошової оцінки земельних ділянок несільськогосподарського призначення на території Малодівицької селищної ради.
У нас є 31 ділянка земельних сільськогосподарського призначення, якими, ну, раз у 7 років, 5-7 років потрібно її проводити, дуже давно не проводилось, орієнтовна площа там 17 гектарів, це землі у постійному користуванні нефтяників. Після проведення нормативно-грошової оцінки ми виготовимо ну, відповідні документи і збільшиться орендна плата і відповідні доходи.
Горбань. Козенко. Нетребенко. Оніщенко. Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
За. Наступне питання про внесення змін до рішення 63-ї сесії селищної ради 8 скликання від 5.12.24 року про надання дозволу на продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення у власність для ведення фермерського господарства з кадастровим номером 0807 в кінці.
В зв'язку із проведена індексація нормативно-грошової оцінки земель і ділянка, яку ми надавали на дозвіл на продаж, збільшилась на 200 тисяч ціною її. І ми вносимо у пункт внести зміни до вище згаданого рішення та викласти пункт такій редакції. За ціною 1 мільйон 723 тисячі 242 гривні 42 копійки.
Відповідно до нового цього.
До нової грошової, а було 1 мільйон 538 тисяч. Це таке. Голосуємо.
Горбань. Козенко. Нетребенко. Оніщенко. Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
За. Про відміну рішення 61-ї сесії 8-го скликання від 7.10.24 року про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом для рибогосподарських потреб.
Потреба в цьому відміни рішення виникла в зв'язку з тим, що ми повинні виставляти на аукціон разом з сухополовою. То ми відміняємо це і будемо приймати наступне друге рішення, там відповідно все буде прописано.
Горбань. Козенко. Нетребенко. Оніщенко. Дерев'янко. Стадник. Вовченко. Майданюк. Опанасенко. Пуха. Степаненко. Журавель.
За. Про проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельної ділянки в комплексі з розташованим на ній водним об'єктом для рибогосподарських потреб.
Керуючи статтею 5, ну, я не буду все зачитувати, ми пишемо, що враховуючи рішення 52-ї позачергової сесії 8-го скликання Сухополов'янської сільської ради, також рекомендації комісії нашої включити в перелік земельних ділянок для продажу права оренди землі в комплексі з розташованим водним.